У Вінницькому зоопарку народилася ведмежа. Це перше поповнення в сім'ї гімалайських ведмедів. Майже 4 місяці народження тварини працівники зоопарку тримали в секреті. Одним із перших з ведмежам познайомились Олена Гук та Олег Літвінцев.
Про те, що гімалайських ведмедів народилося дитинча, працівники зоопарку дізнались не одразу. Зрозуміли це, коли годували ведмедицю.
При кожному її русі воно пищало. І це ми знали, просто ми що не були впевнені, ми думали, скільки їх там.
Це батьки ведмежати, Малий та Ласуня. Директор зоопарку Надія Сук розповідає, породілля здивувало своїм ставленням до первістка.
Коли ми її годували, вона виходила, бачила, що день був пасмурний чи холодний, маля за собою соломою прикривала. А так, якщо буває, що вона прийшла їсти і, видно, йому пора годувати його, і воно пропищало. Вона акуратненько, вона навіть отак заднім ходом, легенько, старається, щоб на нього не наступити, і не цей підійшла. Легенько в неї когті ж такі великі, і все, вона легесенько підгорнула його до себе, сіла і годує.
Ведмедика від батьків забрали, вже 2 тижні він живе серед людей.
Зараз до кілограма 3 він вже, а так якби вони народжуються 300-350 грам маленькими.
Він впізнає своїх годувальників, охоче йде до них на руки, але коли сердиться, може і вкусити.
Режим він знає добре, він знає, коли його годують, коли він йде на прогулянку, він собі сам як то відчуває, коли він вже наче втомився гуляти, він біжить додому.
Ось це тимчасова домівка ведмежати. Тут він проведе декілька місяців, коли підросте, його переведуть у дорослий вольєр. І знову ж таки він там буде жити окремо від батьків.
З роками, з часом, бо вже будемо шукати пару.
Ім'я ведмежаті ще не дали.
<laughs> Не знаю, зараз таких варіантів, як би сказати, ще немає. Ми над цим ми не думали, ну хай він такий здоровенький росте, а там ім'я буде.
В той час, коли малюк росте, його батьки набираються сил.
В червні починається весільний період, і 6 місяців у них вагітність, і з січня по березень вони народжують.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».